Привіт! Сьогодні ми зануримось у світ, де є місце і пригодам, і зраді, і народженню справжньої легенди. Так, мова піде про «Джури козака Швайки» Володимира Рутківського. Це той самий роман, де історія буквально оживає, а долі двох хлопців стають частиною долі цілої нації. Ну що, давайте розбиратися, що ж робить цю книгу такою особливою. І знаєте, в центрі всієї цієї історії лежить одне таке, дуже цікаве питання. Як взагалі сталося, що двоє звичайних 12-річних хлопчаків не просто вижили, а стали елітними розвідниками у жорстокому світі 15 століття? От саме цю загадку ми сьогодні і спробуємо розгадати.
І щоб знайти відповідь, почнемо з головного – з людей. Треба подивитися, хто ж стоїть у центрі цих подій. Бо саме їхні характери, їхні рішення і, звісно, їхні непрості стосунки і є ключем до всього.
І ось перший із них – Санько. На перший погляд він такий собі, знаєте, спокійний мрійник. Але за цим спокоєм прихована просто неймовірна сила. Він може бачити майбутнє і спілкуватися думками. І це не просто якийсь дар, це його зброя. Вона робить його тихим, але, повірте, смертельно небезпечним стратегом усієї команди.
А ось його напарник і, треба сказати, повна протилежність – Грицик. Він – це просто згусток енергії та рішучості. Там, де Санько зупиниться подумати, Грицик уже діє, а його дивовижний зв'язок із тваринами – це взагалі щось. Він не раз перетворював, здавалося б, абсолютно програшну ситуацію на перемогу.
Ну і, звичайно, той, чиїм ім'ям і названа історія – Пилип Швайка. Люди недарма називають його вовком. Він – це, можна сказати, саме втілення козацького духу, мудрий, сміливий, справжній майстер виживання. І саме Швайка стає для хлопців тим самим наставником, який веде їх крізь усі небезпеки цього дорослого, жорстокого світу.
Але ж справжній вовк рідко ходить сам. Поруч із ним завжди його вірні супутники – кінь Вітрик і вовк Барвінок. І це не просто тварини, ні. Це повноцінні члени команди, особливо Барвінок. Для ворогів він смертельний хижак, а для своїх – найвідданіший друг. Можна сказати, це його очі та ікла.
Та де є честь, там, на жаль, завжди знайдеться місце і для зради. І ім'я цієї зради – Тишкевич. Цей чоловік служить усім і водночас нікому, крім власної кишені. Його жадібність і підступність – це і є та темна сила, що кидає виклик усьому, у що вірять наші герої.
Окей, з головними гравцями познайомилися, тепер час зануритися у світ, у якому вони живуть і борються, бо щоб зрозуміти їхні вчинки, треба спершу зрозуміти саму епоху.
За жанром це історико-пригодницький роман, а це означає, що на нас чекає, так би мовити, подвійне задоволення. З одного боку, захопливий сюжет з неймовірними поворотами, а з іншого – справжня подорож у часі, в епоху, де історія творилася буквально на лезі шаблі.
Тож, давайте уявимо, на календарі березень 1487 року. Це дуже буремний час. Українські землі потерпають і від сваволі панів, і від постійних набігів. І от саме в цьому хаосі, як відповідь на всю цю несправедливість, і народжується козацтво. Нова сила готова дати відсіч.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Це ж не просто історія про пригоди. Ні. Це, по суті, літопис про народження захисників, про те, як у часи найбільшої небезпеки звичайні люди змогли об'єднатися і стати справжньою стіною на захисті рідної землі.
А тепер найцікавіше. Давайте зіштовхнемо наших героїв і ворогів, так би мовити, віч на віч. Бо саме в цьому протистоянні характерів якнайкраще розкриваються головні ідеї твору – битва добра і зла, вірності та зради.
Тільки подивіться на цей ідеальний баланс. Санько – це холодний розум і стратегія. Грицик – гаряче серце і дія. Вони не просто друзі, вони ніби дві половинки одного цілого. Сила одного ідеально доповнює слабкість іншого, і разом вони створюють команду, яку майже неможливо здолати.
А ось і головне протистояння цінностей. З одного боку Швайка, він живе заради інших, він оточений вірними друзями. З іншого боку Тишкевич, самотній у своїй жадібності, яка побудована на зраді. Цей контраст, знаєте, доводить одну просту істину – справжня сила не в золоті, а у вірності.
Тож, що в підсумку? Який спадок залишає ця історія? Які уроки, пронесені крізь століття, ми можемо винести з неї для себе тут і зараз? По суті, весь роман можна описати однією фразою – це возвеличення дружби, вірності батьківщині і, звісно, засудження зради. Це не просто розповідь про минуле, це такий собі моральний кодекс, який, здається, ніколи не втратить своєї актуальності.
Якщо говорити просто, «Джури козака Швайки» – це розповідь про те, що робить нас людьми, про мужність бути вірним, про неймовірну силу справжньої дружби і, звісно, про той вибір, який кожен робить між служінням чомусь більшому та власним егоїзмом.
І врешті-решт, ця книга залишає нас із одним дуже важливим питанням, яке, по суті, є її моральним компасом. Що насправді робить героя героєм? Груба фізична сила чи все ж таки непохитна вірність своїм ідеалам, друзям і своїй землі? Відповідь кожен знаходить для себе сам.